Ось такий тест. Зараз буду робити мій чоловік, тому що він захворів. Отже, зараз зробили дуже гарний тест. Він є на грип А, грип Б, ковід дев'ятнадцять і респіраторний вірус. І зараз ми чоловікові зробимо, що в нього є. Так, в цей тест входить, бачите, пробірочка, мазочок брати чим і сам тест. В пробірці є рідина, і ми зараз будемо брати цей тест з носа. Дивіться, тут намальовано, як брати. Ось.
Глибоко до носа.
Глибоко, так досить якнайглибше. Так?
Угу. Запихаємо на два-чотири сантиметри. П'ять разів крутимо з одної ноздрі, з другої.
Три, чотири, п'ять.
Тоді тут крутимо разів десять.
Так, в інструкції пише десять разів покрутити в пробірці.
Добре, і лишити її на одну хвилину.
На одну хвилину.
Хто викинули?
Добре закрили. Поколатати треба чи не треба?
Ну, покалатити можна.
І по три каплі в кожну лунку. Тут дві луночки. По три. І не більше, і не менше. І чекати п'ятнадцять хвилин. Пройшло дві хвилини. Буква С – це контроль. Ось. С буква, контроль. Дивіться, на щастя, Петро не хапнув жодного поганого віруса. Скоріш за все, в нього аденовірус, який в цьому тесті не передбачений. Якщо би був з лівого боку, там, де написано А і Б, це грип А Б. Якщо би був Т два, то це грип Б. Якщо Т один, грип А. Обов'язково має бути полоска контроль. Бачите, так як тут. Якщо контролька не червона, значить тест не дійсний. Ви погано, значить, взяли собі е, пробу. З другого боку ковід. Теж контроль, буква С. Якщо Т два, тоді це ковід. Якщо Т один, то це якийсь вірус респіраторний. Але не сказано який.
Але дивіться, це конкретно цей тест, так? Один тест, чотири віруси. Є інші тести, тому для кожного вір... тесту є інструкції, і ви обов'язково дивіться. Ось тут результати цього тесту, і кожна інструкція має інші свої результати. Обов'язково дивіться інструкцію.